Кажуть, що і до війни можна звикнути, як і до всього звикаєш… А мені щойно снилось, що в яблуках гільзи замість насіння… Знаєш, замість наших сусідів, які виїхали до Польщі, поселилася пара журавок з Харкова чи Гостомеля… Ми ж єдині тепер, кордони розмиті, і пишеться вільна історія… Мені снився якийсь чоловік, що як равлик без спину тягнув нашу дев'ятиповерхівку, мов наплічник на спині. Зі степу до нього підбігло двійко дівчат, десь віку моєї. Та, що не мала ручки, обіймала його однією. Інша сніг простягла: «Пий, бо дорога не буде швидкою. Ти звикнеш, але не пробачиш, якщо й справді ти звикнеш до всього».